Любовні історії, які вже підкорюють серця у 2025 році. Тримайте топ-7 романтичних фільмів, які точно не залишать вас байдужими. Моя провина. Лондон. Продовження іспанського хіта. Нік і Ноа вирушають до Лондона, але чи втримає їхнє кохання випробування на відстані? Хороша та погана дівчинка. Дві різні особистості в одній історії. Фільм грає з образом ідеальної та бунтарки, але справжня любов завжди там, де не чекаєш. Матеріалісти Дакота Джонсон, Кріс Еванс і Педро Паскаль в одній стрічці. Нью-Йорк, великі гроші й питання, що важливіше – статус чи справжнє кохання. Закохайся у мене. Легка романтична комедія, де випадкова зустріч перевертає життя з ніг на голову. Хто ж відмовиться від історії про любов із першого погляду? Тату на серці – фільм про глибокі почуття і сліди, які залишає кохання. Це не лише романтика, а й драма, яка змушує задуматись. Попроси у мене все, що захочеш. Пристрасна історія за мотивами бестселера. Той випадок, коли кохання виходить за межі звичного і відкриває зовсім новий світ. Коли ти вийдеш заміж? Нова українська комедія про пошуки щастя й несподівані пригоди в Хорватії, близька тема та наші актори. А який із цих фільмів ви б подивились першим? Пишіть у коментарях.